Друзі, ми сьогодні у Рівному на акції «Гроші на Збройні Сили України» разом з Тетяною, разом з небайдужими, свідомими українцями та українками вимагаємо як мінімум 20% бюджету місцевої ради, обласної ради на оборону. Всього 5,8% на 23 рік було виділено на оборону Рівненської міської ради. Це дуже мало.
Це дуже мало, потрібно податки на фронт. Все, що не покриває критичну інфраструктуру, повинно йти на ЗСУ. Ніякі благоустрій, озеленення міста не повинні відбуватися під час повномасштабної війни.
Так, в першу чергу це оборона, а не парки, стадіони, благоустрій, озеленення. Ми що, будемо зеленими парками ворога зустрічати? Нам все потрібно в першу чергу для військових. Приєднуйтесь щосуботи о 11 годині ранку в Рівному.